Вітаємо вас на каналі MURKOTUNIA.
Іван Сенченко «Як Олеся заснула в квітці». Читає Людмила Алієва. Жили на світі сестричка і братик. Сестричку звали Олеся, а братика Василь. От якось і каже Олеся: «Василю, чуєш, Василю, давай гратися в піджмурки». «Добре, – відповідає Василь, – давай». І почали вони гратися в піджмурки. Тільки як братик заховається, то Олеся бігає, бігає, а знайти Василя не може. Стало їй дуже прикро від цього, то вона сіла й гірко заплакала. Плаче й плаче, аж чує, хтось обзивається до неї. «Чого ти, дівчинко, плачеш?» «Як же мені не плакати?» – відповіла крізь сльози Олеся. «Що я заховаюся, то Василь зразу мене знайде. А як Василь заховається, то я шукаю, шукаю, а знайти не можу». «Ну, добре, – каже той самий голос, – я тобі допоможу так заховатися, що Василь тебе зроду не знайде. Ось лізь сюди». Підводить Олеся очі, і що ж вона бачить? Синю-пресиню, красиву-прекрасиву квітку. Глянула на неї Олеся і каже: «Як же я влізу в тебе, коли ти зовсім малюсінька, ще й прозора та ніжна?» «Дарма, – відповідає квітка, – ти тільки протягни вперед ручки». Простягла Олеся ручки до квітки, і квітка почала більшати. Ось сховався в ній пальчик, ось уже не видно й руки по лікоть, ось і плечі вже в квіточці. Нарешті і вся Олеся сіла на дні квітки й сидить. А там гарно, затишно, пахтить чимось ніжним-ніжним. А гляне Олеся через пелюсточки, і все навколо таке, наче дивиться вона через синє скельце. Еге, думає Олеся, та тут таки гарно. Хай тепер Василь пошукає мене, хай побігає.
І справді, Василь скрізь бігає, зазирає за кущі, за горбочки, аж упрів, аж чуб став мокрий, а Олесі не знайде, хоч плач. Олеся сидить у квітці, сміється, а тоді чує: до квітки щось летить. Так гуде, як літак, ще й дзичить, а саме волохате, страшне. Підлетіло до квітки, сіло край пелюсточки, а потім швидко у квітку. Злякалася Олеся, як замахає руками, як закричить: "Ой, боюся, боюся!" Спинилося воно, побачило дівчинку в квітці і каже: "Чого ти кричиш? Ти не кричи і не бійся мене. Я бджілка." Глянула Олеся, і справді бджілка перед нею. Хоч і волохатенька, а золотиста, чепурненька, славна. Олеся й питає: "А ти не вкусиш мене?" "Ні, що ти, – каже бджілка. – Сиди тільки смирненько." Відсунулася набік Олеся, а бджілка пролізла на саме дно квітки, умостилася там гарненько. І що ж вона робить? Випускає свій носик, встромлює його в денце квітки і починає смоктати. Носик той прозорий, і бачить Олеся, як по ньому підіймається чистий-пречистий і прозорий, як сльоза, та солодкий, як мед, нектар. Засовалася Олеся, часто-часто почала облизувати губи. Та як запхикає. "Чого ти?" – питає бджілка. "Еге, чого, – відповідає Олеся, – бо мені нектару теж хочеться." "То летімо до мене додому, – каже бджілка. – Там ласощів різних, скільки душа забажає. Усміхнулася Олеся, потім засмутилася. Як же я полечу, коли в мене крилець немає?
А ти на мене сідай, отак. От добре, міцно тільки. Сіла Олеся на бджілку, ухопилася руками їй за шию, бджола замахала крильцями, загула й полетіла. І прилетіли вони додому до бджілки. А дім у неї дерев'яний, двоповерховий. Сам дім білий-білий, а покрівля блакитна. І як тільки долетіли до цього будиночка, так і запахло медом. Олеся й питає: а чого тут так медом пахне? Бо тут бджілки з нектару мед роблять. Ходімо, глянемо. Як зайшла Олеся всередину, то аж зойкнула. Все в будиночку було зроблено з меду. Стоїть Олеся, дивиться, аж слинка котиться. Ти, може, меду хочеш? Питає бджілка. Еге, хочу, відповідає Олеся і каже це тихенько-тихенько. То добре, сідай отут. Посадила бджілка Олесю за стіл, принесла цілу миску з медом, хлібницю з хлібом. Тільки і миска, і хлібниця, і хліб – все з меду. І мед у мисці теж медяний. Ну, їж. Взяла Олеся медяну ложку, медяний шматочок хліба, набрала меду в ложку, їсть. А мед такий солодкий, такий смачний, що вона не помітила, як і шматок ложки відкусила. От коли наїлася меду Олеся, посиділа трохи і враз згадала про Василя. Ой, лишенько, та це ж він, бідолашний, бігає скрізь та шукає мене. Шкода стало Олесі брата. Вона підвелася, виглянула у віконце та як загукає з усієї сили. Василю, Василю, я осьдечки. І прокинулася. Бо, бачте, все це їй і про квітку, і про бджілку, і про мед приснилося.
Василь теж хотів, щоб йому приснилося таке, але в нього нічого не вийшло. Не люблять Василя квіти. Він їх шаблею своєю січе, а Олеся здмухує з них ранню росу і вдихає їхні пахощі. Коли й хлопці будуть робити так, то, може, і їм присниться таке.
Бувайте!